сьомого квітня з опівночі до вісімнадцятої години ситуація в зоні АТО була неспокійною. Противник не дотримався режиму припинення вогню. Деякі бандформування обстрілювали наші позиції, здебільшого використовуючи стрілецьку зброю. Загалом злочинці двадцять разів обстріляли позиції Збройних сил України. На лінії розмежування відбулося три бойових зіткнення. Українські військовослужбовці дали ворогу гідну відсіч і не відступили зі своїх позицій. Російсько-терористичні війська чотири рази застосовували по наших позиціях міномети калібру сто двадцять міліметрів. Найбільш напруженою була ситуація в районі Донецька. З десятої тридцять до одинадцятої сорок п'ять бойове зіткнення відбулося в районі населеного пункту Опитне. Наші бійці успішно утримали свої позиції і жодного метра рідної землі ворогу не віддали. Одразу після опівночі бойове зіткнення відбулося в районі населеного пункту Новотошківське на Луганщині. Також на Луганщині близько п'ятнадцятої нуль нуль ворог провів обстріл наших позицій поблизу населеного пункту Кримське із бойової машини піхоти та зенітної установки. Українські військовослужбовці впевнено обороняли зайняті позиції, протидіяли розвідувально-диверсійним групам противника. Моральний дух наших бійців високий.